Добрий вечір. Взяла я свою вербенку, це так понасипала була, тоді як черенкувала. От з цих от трьох кущиків я начеренкувала. Там під лампою стоїть багато. І он, дивіться, я вже посадила в кашпо. Ось сюди поставлю. Слухайте, тільки прибирала після землі, після розсади вчора. Сьогодні мені вже треба знову щось робити. Коротше говоря, отако буду по три садити. Зараз цих три посажу сюди. Ну, тут землі зараз поки що мало. Добавлю, посажу, а тоді добавлю. Купила сьогодні, не їздила в Епіцентр. Дивіться, яку землю купила. Як це їй показати, люди? Отака о. Отакий хлопець чи дядько намальований. Видно, я відірвала тут назву. А в мене ще є один пакет, де це він? А там ось стоїть. Я потім покажу. Ну, отака о, якщо будете дивитися. Теж вона типа для розсади, але я купила її спеціально для цих квітів. Оцю зараз посажу, потім ж тая хай підростає, а цю ще начеренкую. Бачите, які черенки гарні. Буду садити по три для того, щоб були потім гарно так звісало, знаєте. Гляньте, яка красота. Це я сама начеренкувала, уявіть. Ех то. Ну, буде ще, там ще, мабуть, штук 10 є. І ще тут, о, тут от тільки на цьому получиться три. Он чотири. Ці маленькі не буду чіпати. А може навіть, он, дивіться, 5, 6. От. Бо дуже люблю вербену. Торік я її вирощувала, вирощувала. Отак само під лампами. Гляділа її. Дівчата пишуть з Фейсбука: «Надя, це не вербена». Кажу: «Да ви що, я в магазині купила». Між іншим, я сьогодні в цьому магазині купляла землю і їм кажу: «Ви зілля продаєте», але що вони знають? Їм поставщики привозять. Кажу, я вторік так гляділа, і вийшло зілля, там було зовсім друге листя, там такі кущі повиростали. Я все заглядаю, що зараз квіти появляться. Не було. Отаке. Коротше, буду я зараз садити далі. О, дивіться, тут корінчики покажу вам. О, бачите? А тут теж, гляньте. Дивіться, аж донизу. А ну в цьому. І в цьому теж гарненькі корінчики. І тут гарні були. Так вона швидко, без проблем, слухайте. Відрізала, в корневіну мочила, посадила, обрізала стаканчика і тако накрила. Там в мене стоять.
Отаке зато буде літом краса. Зараз я ці два кашпо винесу в теплицю, хай вони там, там більше світла, там не треба під лампи їх ставити, а в мене під лампами місця нема вже. Вже в мене на подоконнику воно розсада помідори, бачите? На підвіконні. І там стоїть. Ну, і там ще стоїть. Є в мене тої розсади. Отакі, гляньте, які гарненькі. О, добренько. Показую, що я буду робити зараз. От моя помощниця стоїть в куточку. Оце дуже добре так поливати. Гляньте. О, дивіться, ну, яка краса. І на листочки не попадає. Я багато відео дивлюся, дівчата так користуються. То я поїхала і собі купила таку красу. Отаке. Добренько. На цьому все. Зараз я посажу і винесу ці два кашпо в теплицю і піду далі на зміну в хлів. Я недавно свинок почистила, я їх чищу зараз три рази в день, щоб мені там, ну, щоб запахів не було. І щоб в чистоті були, знаєте. Отаке, але кожен робить так, як хоче. Кожен поступає так, як хоче. Добренько, на цьому все. Дякую вам за перегляди, дякую за хороші слова, за підтримку. Підписуйтесь на мій канал, <laughs> підписуйтесь, бо дуже цікаво тоді робити відео, знімати. Зараз будуть і квіти, зараз буде і розсада, помідори, перці, баклажани. Що там ще? Треба розпікувати оті перчики, бачите, я ніяк не можу, що то з стрючка цього посіяла свіжого. От. Посадила я Барбару, ревінь. От, тоже там таке коріння, що вже з стаканчика через дно пролізло. Тоже попересаджую їх потім. Мабуть, в стаканчики посажу. От, а потім вже посажу на город. Я в теплиці 10 штучок посіяла. Тоже Барбари. От, да й таке. Коротше, дякую вам від щирого серця за все, за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Бажаю вам здоров'я, добра вашим сім'ям і бажаю миру. На даний момент це саме головне – мир.